У 1905 році народився Віктор Франкл. Людину, яку ставлять в один ряд з Зігмундом Фрейдом та Альфредом Адлером. Його називають третім видатним австрійським психіатром. Його життєвий шлях вражає. А дрібної тілобудови він продемонстрував безмежну силу духу. Вважається, що за життя він врятував тисячі людей, а після смерті його роботи продовжують надихати і давати надію мільйонам. Він лікував словом, і головною його ідеєю підходу можна сформулювати так: сенс є завжди. Якщо людина має сенс, вона здатна подолати будь-які труднощі. З дитинства Франкл був філософом. Його приваблювала глибина та суть речей. Розповідає, що юний Віктор Франкл написав лист Зігмунду Фрейду, і Фрейд не лише відповів, а й сприяв публікації його роздумів. У 1923 році він поступає до Віденського університету, де вивчає неврологію та психіатрію. Після закінчення працював у клініках Відня. Він працював з пацієнтами, які страждали на депресію, тривожні розлади та мали суїцидальні наміри. Саме практична робота з людьми стала фундаментом майбутньої логотерапії. У 1930 році він здобув ступінь доктора медицини і почав приватну практику у 32 роки як невролог і психіатр. Але у 1938 році Австрія була анексована нацистською Німеччиною, де владу мала партія Адольфа Гітлера. Оскільки Франкл був євреєм, проти нього почались переслідування. Більшість пацієнтів перестала до нього приходити через страх репресій. Лише професійна репутація певний час захищала його. Він отримав запрошення іммігрувати в США, але була одна умова – поїхати самому. Франкл зізнався, що довго вагався, але не зміг залишити родину. У 1942 році Віктора Франкла, його батьків, брата та дружину депортували до концтабору. Лікар, науковець, викладач університету, людина інтелектуальної праці опинилася в умовах, які ламають більшість відразу. Концтабори були двох типів: те, де люди прирікались на важку фізичну працю, і ті, де одразу людей знищували. Як згадував Франкл, виживання часто залежало від випадковості, від рішення охоронця, від того, чи здавалася людина достатньо працездатною. Будь-яка слабкість могла стати смертельним вироком.
У в'язниці забирали все – одяг, речі, документи. У Франкла знищили його рукопис, над яким він працював. Попри жахливі умови, він продовжує допомагати людям, говорити з ними, підтримувати, рятувати від рішень покінчити життя самогубством. Він запитував людей, заради чого ти можеш змусити себе прожити ще один день? Про що ти пожалкуєш через 10 років, якщо ти сьогодні здашся? Він говорив, що були три типи охоронців. Перший тип – це свідомі садисти. Таких людей спеціально вибирали на відповідні посади. Другий тип людей, їх було найбільше, це ті, які самі не прагнули насильства, але вони стали від свого безсилля знаряддям системи. І були ті люди, які, попри все, намагались допомагати в'язням, максимально зменшити їхні страждання. Після війни його критикували за те, що він не підтримував ідею колективної провини всіх німців або учасників Голокосту. Його позиція була такою: провина завжди індивідуальна, а не колективна. Є добрі та сумлінні люди. І є ті люди, які навіть будучи в'язнями, знущаються над іншими, такими як вони. Мораль не залежить від належності до групи, а від глибинної суті людини. Перша ніч була страшною. Франкл плакав, коли почув музику скрипки, що лунала там, де розважалась адміністрація. Він знав, що його молода дружина також у таборі, але не міг нічим їй допомогти. У вільні хвилини він уявляв, що минули роки, він знову вільний і читає лекції студентам. Ця уява рятувала його дух. Одного разу поїзд, який перевозив полонених, зупинився. Вдалині були видні сяючі Альпи в променях заходу сонця. Франкл писав, що це видовище дало людям дивне відчуття внутрішньої свободи. Іншого разу, коли колона гнала колону на роботу, хтось прошепотів: «Подивіться, який прекрасний захід». І всі, навіть охоронці, завмерли. Звільнення і післявоєнне життя. У 1945 році американська армія звільнила табір. Люди падали на землю, цілували і плакали, вони не могли повірити, що в них свобода. Франкл невдовзі дізнався, що всі його рідні загинули. Дружина померла від виснаження незадовго до завершення війни. Він повернувся у Відень, де ще 20 років очолював неврологічне відділення. Він прожив довге життя, 92 роки, та залишив по собі велику спадщину, яка вплинула на екзистенційну психологію та гуманітарні науки в цілому. Він казав, пасивність і жалість до себе підсилює хворобу, відповідальність і дія зцілює душу та тіло. Основні досягнення Франкла. У 1946 році за 9 днів він пише свою головну працю «Сказати так життю» або «Людина в пошуках сенсу». Ця книга принесла йому світове визнання, рекомендую її прочитати. З 1960 по 1990 він подорожує світом, читає лекції в США, Європі. Понад 200 університетів присудили йому почесне звання доктора. Він написав більше 30 книг, перекладених більше як ніж на 50 мов. У 1992 році був заснований Віденський інститут логотерапії його послідовниками. Віктор Франкл був однозначно великою людиною, яка вплинула на життя мільйонів. Він довів, що наявність сенсу допомагає пройти навіть неможливе. Хочеться, щоб ми вміли робити висновок з історії і не плутали суть з обгорткою. І були серед тих людей, які, незважаючи ні на що, залишаються добрими, розумними і раціональними. Миру всім нам і добра. Логотерапія – це ціла система, це цілий глибинний напрям. Якщо ви психолог, психотерапевт, просто людина, яка розвивається, має глибинні запитання, однозначно потрібно ознайомитись з роботами Віктора Франкла, з логотерапією в цілому, а також з екзистенційною психологією, про що ми будемо говорити на наступних наших зустрічах. Миру нам всім і добра!